Тамара Іванько – мати військовослужбовця Юрія Іванька з Чернігова. Чоловік долучився до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив у 119-й окремій бригаді територіальної оборони. Спочатку був водієм на Сумщині, згодом на Харківському напрямку. За словами жінки, 15 лютого 2025 року Юрій помер уві сні. Йому було 35.
17 вже лютого, не 15-го, не 16-го нам ніхто не зателефонував, навіть з частини, що таке трапилось. 17-го ввечері мені сповістили, що мій син помер. Робили розтин тіла, і в розтині, і в цьому документі зазначено, що в нього геморагічний панкреатит. Він у нього просто лопнув.
У Юрія Іванька залишилося двоє неповнолітніх доньок – 9 та 12 років. Ними він опікувався сам. Після його смерті опіку над дівчатками оформила пані Тамара.
Це мої двоє внуків, які в 23-му році, в 24-му, 1 вересня. От. Вони усміхнені, веселі, тому що тато. А оце вже фотографія в цьому році. Уже нема тих посмішок, уже нема тієї життєрадісності, уже все погляд згасший. І це також є фотографія у нас, де ми з ним на вокзалі.
Мати Юрія досі не отримала документів від військової частини, де служив її син. Жінці не надали пакета документів для оформлення пільг та отримання одноразової грошової допомоги. Також Юрія Іванька досі не зняли з військового обліку. Пані Тамара каже, протягом року чує від частини одну й ту саму відповідь.
Ми не заперечуємо вам надати документи, але треба трошки почекати. Скільки?
Майже щотижня протягом року Тамара Іванько телефонує на гарячу лінію частини. У відповідь чує, документи на підписі потрібно зачекати. Під час зустрічі з журналістами Суспільного жінка зателефонувала знову.
Слухаю вас.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Підскажіть, будь ласочка, я мама померлого Іванька Юрія Івановича. Наразі ми з воїнської частини не отримали жодного документа, щоб я могла оформити статус для дітей і для себе. На якому там світі знаходяться ці документи, як, що і куди? Розкажіть мені, будь ласка.
Можете зателефонувати за 10 хвилин зараз, відповідальний зайнятий. Хвилиночку.
Добре, за 10 хвилин я вам зателефоную.
Однак надалі на дзвінки жінки ніхто не відповів. Журналісти Суспільного також зателефонували за цим номером. На запитання, чому родина досі не отримала пакет документів, отримали таку відповідь.
Частково пакет документів зібрали, вийшли.
Поки пакет буде неповний, далі будемо займатися, щоб пакет був повний.
На запитання, чому Юрія Іванька досі не зняли з обліку військової частини, відповів наступне.
Є деякі проблеми з проведенням розслідування. Ну, постараємося найближчим часом закрити питання.
Зараз ви можете назвати причину, чому так довго готується цей пакет документів, якщо, до прикладу, з іншими військовослужбовцями, які загинули, цей процес відбувся значно швидше?
Дайте мені трохи часу, я спробую з'ясувати.
Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.